У важкий для країни час молодь розуміє виклики і обирає професію поліцейського. Енергійні, розумні, вмотивовані юнаки та дівчата вступили до Харківського національного університету внутрішніх справ. Це їх перший крок до захисту свого народу та держави. Серед них і ті, хто продовжує справу своїх батьків, які служили в підрозділах Сил безпеки та оборони України і, захищаючи суверенітет і цілісність нашої держави, загинули у боротьбі з російським агресором. Курсант навчально-наукового інституту номер два Нікіта Мікрюков розповів, що з початком повномасштабної війни його батько пішов служити у сімдесят першу окрему єгерську бригаду десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув у селищі Новоселівка на Донеччині під час евакуації поранених побратимів.
Дуже багато спогадів з батьком. Коли виходив, наприклад, з сім'єю гуляти теж. З самого дитинства доказую, що я хочу стати поліцейським, і мої рідні, і мої батьки весь час підтримували мене в цьому виборі. Хочу бути його прикладом. Який він був, таким я хочу бути, тому що такий, як мій батько був, такий вже не буде.
Валерія Мікрюкова посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеню.
Дуже багато поліцейських зараз знаходяться на передовій. Дуже багато поліцейських загинуло за нашу країну, і тому треба поповнювати ряди поліції та захищати український народ.
Курсант навчально-наукового інституту номер три Євгеній Ручай також обрав навчання у поліцейському виші. Коли йому виповнилося вісім років, юнак почав вивчати військову справу у військово-патріотичному клубі, адже з дитинства мріяв стати поліцейським. Коли розпочалася повномасштабна війна, батько Євгенія пішов на фронт, а хлопець став волонтером. Разом із вихованцями клубу він виготовляв коктейлі Молотова, відвозив продукти харчування на блокпости, навчав мешканців громади накладати турнікети і наполегливо готувався до вступу в університет.
Коли я сказав батькові, що буду поступати в ХНУВС, то в нього реакція була двояка. Він був і радий за мене, і був здивований моєму вибору. І він мене підтримав, сказав, щоб я пробував все робити, все, що тільки в моїх силах, гарно навчався і здобував вищу освіту в ХНУВСові.
Більше двох років Ручай-старший разом із побратимами відтісняв окупантів із позицій на Бахмутському напрямку. В одному з боїв отримав важке поранення. Як тільки почали загоюватися рани, не долікувавшись, він знову повернувся на фронт. І під час виконання бойового завдання сталася кровотеча, несумісна з життям.
Напевно, я б хотів би перейняти від батька такі риси характеру, як сміливість і його жага до справедливості. Тому що він завжди твердив, що справедливість допоможе у всьому, які б ситуації не були, але за справедливістю буде хід перший в будь-якому випадку. Я пишаюся цим, що мій батько служив у лавах Збройних сил України. Пам'ятаю всі моменти, які ми проводили разом. І мене це дуже мотивує нести службу, захищати нашу країну, навчатися, щоб в майбутньому досягнути своїх цілей.
Тато Руслани Ільченко, курсантки-першокурсниці Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ Сергій Ільченко, служив у десантно-штурмовій бригаді, загинув на Запорізькому напрямку.
Тато – це все моє життя. Навіть коли він був дуже втомлений, він завжди приділяв час мені та моєму брату, розповідав історії зі свого життя та робив все, щоб ми посміхалися і відчували його любов. Він найкращий з найкращих. Він був прикладом сили, мужності та незламності для мене. Сьогодні, в цей важливий для мене день, коли я склала присягу, мого тата немає поряд, він не може мене обійняти та привітати. Але я знаю, що він завжди тут. І він пишається мною, бо я стала поліцейським.
Професія поліцейського для курсанта навчально-наукового інституту номер один Артема Пославського бажана й омріяна. Щодо свого вибору юнак радився із батьком.
Про те, що я вступив до поліцейського університету, він вже не дізнається, адже загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року під Херсоном. Мій батько служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Мені є з кого брати приклад, адже саме він навчив мене бути відповідальним, чесним, ввічливим. Я не повинен підвести своїх рідних, які у мене вірять. Я пишаюсь тим, що став курсантом найкращого закладу вищої освіти в системі Ем Ве Ес.
Складання присяги – це надзвичайно важлива і відповідальна подія для мене і моїх рідних і близьких, мого батька, якого вже немає з нами, розповідає курсант навчально-наукового інституту номер два Володимир Козинський.
Я завжди хотів бути схожим на свого батька, бути стійким, врівноваженим. Саме він для мене послужив прикладом майбутнього правоохоронця.
Юнак дуже пишається батьком. Руслан Козинський нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нещодавно виповнився рік, як він загинув, виконуючи бойове завдання під Покровськом.
В основному мене мотивує відповідальність. Відповідальність як і перед батьком, так і перед матір'ю, перед українським народом, своєю державою.
Усі першокурсники пройшли табірний збір – відповідальний і важливий етап на шляху становлення в обраній професії. Вони отримали теоретичні знання, ознайомилися з нормативними документами, що регламентують діяльність Національної поліції, пройшли спеціальну вогневу, фізичну та строєву підготовку, навчилися надавати домедичну допомогу та багато іншого. З часом вони стануть на захист прав і свобод громадян, територіальної цілісності України, продовжать справу своїх батьків, мужніх воїнів, сил безпеки і оборони.